Ну що, дорогенькі, ходіть зі мною сьогодні разом на закупівлю продуктів на тиждень для сім'ї з чотирьох людей у Німеччині. Всі ціни, скільки я заплатила і скільки це все разом вийшло, я залишу вам в кінці відео. Зазвичай я свої закупи починаю завжди з відділу овочів або фруктів. Тож я взяла манго, помело, цибульку, моркву, бурячок. До речі, три буряка вийшло 2 з копійками. Скажіть, будь ласка, це дорого чи ні? Далі я беру бананчики, капусточку. Капуста ось така білокочана невеличка вийшла євро 66. Дві картопельки. Картопля була по акції 2,5 кілограма за всього за євро 79, і це рахується небагато. Далі я беру борошна та три упаковочки цукру. До речі, цукор чи по 60, чи по 70 центів. Він зараз став вже на акції, тому я вирішила взяти три. Далі солодощі для діток, конфетки ніби як наша молочна капля. Я люблю такі. Далі всякі такі печиво. Ніколи раніше його не куштувала, воно коштувало 3 чимось, зараз євро 50, то я теж вирішила взяти спробувати. Такі бігемотики від Kinder, діти їх люблять. Також вирішила цього разу взяти мюслі до сніданку, спробувати, чи дітям сподобається. І також я знайшла чіпси з курячими крильцями. До речі, в Німеччині ніколи не бачила чіпси з нормальними смаками. Також взяла Seven Days. І, до речі, ось це морозиво, яке ви бачили зараз на відео, я офіційно заявляю, це найсмачніше морозиво в Німеччині. Також беру котику нирки та печінку їсти, взяла сметанку, взяла креветочну пасту для таких лінивих запечених суші, як раніше виставляла рецепт. Беру також свинину, була з гарною знижкою. І ні, оранжевий цінник не означає, що вона просрочена, але означає, що за пару днів все-таки просрочиться. Але м'яско ще досі свіже. Взяла ще сосиски, взяла ще одну сметану, взяла вершки. Вершки завжди додаю. То крем роблю, то до супу, до підливи, вони завжди потрібні вдома. Далі взяла такий молочний ломтик, появився новий смак смаком лохини. Взяла сирок тертий, ну як же ж без гречки, без молочка, це завжди вдома потрібно. А ось тут в відділі я знайшла нашу українську аджику, королівський апетит. До речі, щось ми думала завжди, що королівський смак. Також була гірчиця і гірчичний порошок. Я нічого з цього не взяла, але ці сердечки Made in Ukraine мене порадували. Далі беру яйця, вони також завжди потрібні, їх багато ніколи не буває. Беру також діткам чеддер сирочок, вони люблять. Даю просто як перекус в школу або перекус вдома. Також беру маршмеллоу, діти останнім часом полюбляють, коли я запікаю їм його у аерогрилі. Беру кукурузку до піци. До речі, ви додаєте до піци кукурузу? Також беру огірочки, ніколи не закриваю сама, відколи ми переїхали в Німеччину, а завжди купую це тут, як на мене, вигідніше. Також горошок до якогось салатику. І вже в іншому магазині беру згущене молоко. Діти мої обожнюють блінчики з згущеним молоком до сніданку, тож беру 4 упаковочки. Воно, до речі, дуже смачне. А тут я побачила наші українські цукерочки і не змогла пройти повз. Взяла ліщину, було ще Монблан, але не було мого улюбленого смаку. Були такі коровки від АВК. Була вкуся, золота лілія, такі чупа-чупси від Рошен, бджілка, багато всяких різних, і що теж мене тішило. І такі польські горішки. Діти 90-х мене зрозуміють. Тож в першому магазині заплатила 89 євро, в другому 20 євро. І разом це вийшло 109 євро. Скажіть, будь ласка, це багато чи ні?